Всім привіт, всім доброго ранку. Ви знаєте, <laughs> не збиралася сьогодні знімати, тому що в мене сьогодні, я так наче як і працюю, у мене три клієнтки сьогодні. І це я спершу відпрацювала і вирішила пройтися, просто прогулятися по вулиці. Бо щось так оце голова болить знову. Ой, я така думаю, піду гулять, а воно наче сьогодні, знаєте, сонечко, але вітерець, ну, плюс 5, така погодка. Але я оце вийшла і йду, оце так, знаєте, куди очі дивляться. <laughs> Тому, якщо хочете, погуляйте зі мною разом. От, познімаю просто от вулички нашого міста. Отак, куди йду, то те й буду знімати. Гуляла я гуляла, догулялася аж до центра. А тоді така думаю, боже, гляну хоч скільки часу. А я дивлюся, вже початок першої, а в мене на час дня клієнтка, а ще прийшло повідомлення, що треба було з Укрпошти забрати посилочку. З Китаю нарешті дійшла. Ну, щось не знаю, щось вона така. Зараз буду розпечатувати, розпаковувати вдома. Ой, то я вже бігом назад під'їхала. О, під'їхала. Ну, так гарно погуляла, вообще, така погодка вообще, вже, знаєте, от весна відчувається і прям ух, аж легше якось стає. А то вдома все время сидиш тоскливо. А так прогулялась, так, знаєте, в такому темпі пробіглася, можна сказати. О, то гарненько погуляла. Це я вже біля будинку і далі буду працювати. Так, ну що, <clears throat> Швиденько розпаковую, дивлюсь, що тут прийшло. Тут повинні бути гель-лаки. Я їх замовляла вже хтось зна коли. І у них крайній срок був доставки 7 березня. Сьогодні 5. Ну да, гель-лачки поприходили, боже, такі манусінькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Так, оце їх поскладували, та й все. Такі манунькі-манунькі. Ну, буду роздивлятися. У мене зараз вже нема колись, зараз осталось тільки передягнутися, підготувати місто для роботи і працювати. Ну і вже вечір, вже я допрацювала тільки що. Нові кольори, я ж їх викрасила. І що саме цікаве, тут, окрім двох, мабуть, да, окрім оцих двох, оці номери всі ось. А, це не всі, ось ще тут два є. Вони термо, вони міняють колір від температури рук. Коли от холод, то цей такий голубенький, а на руках він стає такий більосий прямо. От якщо руки замерзають, він голубіє. Ну такі, звісно, і оце в мене було ось дві клієнтки. І, звісно, робили ці, <laughs> бо це щось новинка, і вони такі цікавенькі. А от, то це такі, ну, дівчатка, вони такі дівчатка, тільки щось новеньке, все, роблять тільки із новенького. Хоча там у мене 300 штук ще висить, ну, але ж треба новеньке. Кожний раз треба щось новеньке. Так, ну, сьогодні оце так пропрацювала і більш нічого. Ото збігала, прогулялась так гарненько сьогодні. Зараз теж позвоню ще до мами. Знаю. А, я за маму ще вам не розповідала. Маму я вчора, бо я вчора не знімала нічого. Маму я вчора забрала з лікарні швидкої допомоги, її виписали. Ну, там вони не тримають довго, вони там так стабілізують стан. Якщо стан стабілізувався, вони виписують. Якщо стан не стабілізується, тоді вже переводять у відділення. У мами стан стабілізувався, але ми таки вмовили її, що треба лягти пролікуватися. Я вчора домовилася з лікарем, що вона її візьме, але зараз немає місць. І, можливо, там в четвер вона каже, наче як у неї повинна людина виписуватися, і, можливо, тоді вона каже, ви собі йдіть поки додому, беріть направлення в лікарню. І завтра я вже їй подзвоню, знаю, як там справи, і, можливо, тоді з четверга, чи, ну, в общем, на днях маму теж покладемо в лікарню і І вона просто пролікується, прокапається. Вона мене як побачила вчора, ця лікар, побачила така, в неї такі очі зразу. Я говорю: "Все в порядку, з дідушкою все в порядку". Говорю. Це, кажу, з мамою не все в порядку. Ну, в общем, оце так, такі справи. А завтра що? А завтра в мене теж такий день, ви знаєте, я навіть не знаю, що мені робити. Що мені придумати робити? У мене завтра всього одна дівчинка. Всі там думають, що от перед 8 марта, перед 8 марта куча людей. Нема. Завтра одна, післязавтра одна, і 8 березня одна. І навіть не знаю, що його придумати завтра робити. Що робити? Що робити? Що робити? Ну, підемо, якщо погода буде гарна, піду, значить, гулять. Теж піду. А, мені завтра треба буде за водичкою сходити, бо в мене водичка майже скінчилася. За водичкою сходить, піду теж гулять, якщо що, на вулицю. Ну, а що мені ще робити? Так що це такі справи у мене. Можливо, завтра домашні якісь діла пороблю. Ну, в общем, буду бачити. Поки ще не знаю, що я буду робити і чим я буду займатися. Ой, а взагалі хочеться десь уже поїхати, хочеться десь відпочити. Вже хочеться. Давно не їздила. Так, ну і все. На сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей.